31 травня у школах Чернігова лунав останній дзвоник. Добіг кінця надзвичайно складний навчальний рік. Як школярам, так і педагогам він кинув чимало викликів: організацію змішаної форми навчання, облаштування укриттів, навчання в умовах регулярних повітряних тривог, а взимку ще й відключень світла.
Дуже цікаво проходило навчання, особливо під час повітряних тривог. Якщо посадити дітей в коло за тенісним столом, то це вже кабінет фізики. Якщо їх посадити на пуфіках в коло, то це вже кабінет історії. Якщо в іншому куточку укриття принести певну кількість фліпчатів, то це вже кабінети математики.
В Чернігівській школі номер 1 навчання завершили 6 одинадцятих класів. Випускників зустрічали живим коридором молодші вихованці закладу. Самі випускники визнають, російська військова агресія помітно вплинула на їхню здатність навчатися та успішність. Тим не менш, школярі намагалися сумлінно здобувати знання навіть у таких умовах.
Я намагався ну, фокусуватися на тому, що найбільш необхідно, на тому, що найбільш важливо, і спілкуватися з однокласниками, друзями, то це знімає стрес і допомагає. Ну і, звісно, <laughs> разом вчитися легше, ніж поодинці.
За даними управління освіти міської ради, цього року зі шкіл Чернігова випускаються 1485 одинадцятикласників. В червні та липні вони складатимуть національний мультипредметний тест.
Я планую опановувати інженерію, навчатися за кордоном і потім повертатися назад до України, щоб відбудовувати своє місто, свою державу.
Подивитися на прощання своїх дітей зі школою прийшли і батьки.
Нашим дітям дуже багато на їх долю випало різного нехорошого. Спочатку коронавірус, пандемія, це онлайн навчання, це все було дуже незнайоме. Ми думали, що це саме страшне, але ж ні. Війна. Дуже важко. Підтримую, як могла, я його, він мене, словами, обіймами.
З 5 червня у Чернігові запрацюють літні шкільні табори. Їх планують відвідати 3686 дітей.